Що, дорогенькі, мені здається, що є три речі, <laughs> на які можна вічно дивитися. Як вода тече, як вогонь горить. І знаєте, що ще? Як Борис їсть. От просто сижу ранок і не можу на нього налюбуватися. Як він собі ходить, хрумає, щось вибирає, не їсть все підряд. Ну, все, щось собі шукає. Така смачніша травичка. Я згадала, мені одна жінка розповідала, що десь люди прикопали картоплю. І каже, дивлюся здалеку, видно, там якийсь пил піднявся, бо в нас тут піски. Опа. Пил піднявся. І вона думає, що таке? Каже, придивилась, а там Борис рогами просто розкопує яму, а там була картопля. І каже, це було щось з чимось. Виявляється, що олені їдять картоплю. Але він вже не голодний, перейшов на травичку. Хай їсть. Добре, не будемо його чіпати, але візьму. Так що, напевно, це й цікаво, що він... Чого ти цокаєш, щоб я до тебе не підходила? Попереджаєш? На. Картопельку. Так що він не домашній, скільки б я його не годувала. Та, все одно <laughs> буде щолкати, та треба бути з ним обережною. Пішов, пам'ятає столик. Слухайте, землю їсть. Уявляєте? Їсть землю. Щось йому бракує? Все, і пішов. Що, піде на столик? Значить, голодний не піде, значить, вже поїв. Ну йде вже на вихід.
Не може бути.